Сама подумай, однокімнатна квартира і власний будинок. Різницю відчуваєш? Каже мені Стас. Розмова про те, де ми будемо жити, відбулася ще до нашого весілля. У мене була спадкова однокімнатна квартира, яка мені дісталась від бабусі. Мої батьки зробили в ній ремонт і мали надію, що я, як вийду заміж, то відразу піду жити у своє. Але доля мені усміхнулася, як каже моя свекруха, і я зустріла майбутнього чоловіка, який теж був житлом забезпечений. У Стаса в розпорядженні був цілий заміський будинок. Я, коли вперше туди поїхала, то була в захваті, бо все і справді було дуже гарно: великий дім, сучасний ремонт, гарні меблі. Але все це, на жаль, купив не мій чоловік, а його мама, яка вже багато років живе і працює в Іспанії. Після весілля ми будемо жити тут, заявив мені Стас. Я не знала, що сказати, інша, можливо, б на моєму місці і зраділа би, але мене не приваблювала перспектива жити на всьому готовому, що приготувала свекруха. Але Стасу вдалося мене переконати. Давай ми твою квартиру будемо здавати, а жити тут. Ти лише глянь, яка тут усюди розкіш. Ну чого ти боїшся? Мама приїжджає на два-три тижні, і то не щороку, а додому вона ще не планує повертатися, повертатися зовсім, тому це наш дім, переконував мене чоловік, і я якимось дивним чином йому повірила, хоча в глибині душі у мене було передчуття, що це неправильний крок. Весілля ми не робили, вирішили відкласти до кращих часів. Ми розписалися і за наполяганням чоловіка переїхали в їхній будинок, а мою квартиру почали здавати. Все було добре, поки одного разу до нас з самого ранку не прийшла сестра чоловіка. Зовиця живе окремо, у неї власна квартира в місті, яку купила їй мама. Того ранку чоловік поїхав на роботу, а я приймала душ. Як раптом двері своїм ключем відчинила його сестра. Я злякалася, бо не сподівалася на гостей з самого ранку, які приходять без попередження і мають ключі від нашого помешкання. Сестра приїхала, бо їй треба було забрати якісь речі. Потім вона сама зайшла на кухню, відкрила холодильник і з наших продуктів стала готувати собі сніданок і каву. Я стояла, дивилась на все це широко розплющеними очима. А коли ввечері чоловік повернувся, я запитала його, звідки у Зовиці ключі. Як звідки? Здивувався Стас. Вона ж моя сестра, і це будинок нашої мами. Чи ти забула? Він говорив про це так легко і переконливо, що я вже і сама почала сумніватися в своїй правоті. Історія повторилася через кілька днів. Це була субота, чоловік був вдома, і ми вирішили довше поспати. І тут знову чуємо, хтось відчиняє двері своїм ключем. Відразу здогадалася, це сестра. Та цього разу Юля була не одна. Вона приїхала бусом з невеликою компанією друзів. Вони вирішили на природі шашлик посмажити і таким чином відзначити її день народження. Звичайно, нас про цю подію ніхто не попереджав. Тепер же і чоловік був дещо ошелешений, але він виду не подав і продовжував захищати сестричку, що, мовляв, нічого не сталося. Довелося Стасу прокидатися і йти облаштовувати нашу альтанку, щоб розмістити там гостей, а також розпалити мангал, щоб посмажити в ньому шашлик. М'ясо зовиця привезла, але все решту – хліб, соуси, помідори, огірки – вона без проблем взяла з нашого холодильника. Ще й в додачу залишила мені гору брудного посуду і неприбрану альтанку.
А що тут такого, Юля має право, каже мені чоловік. Тоді я не витримала і вперше наважилась сказати своє слово. Стасе, ми тут живемо, і це наш дім, кажу. Так, але у мене від сестри ніяких секретів нема, спокійно відповідає чоловік. Розумієш, про такі візити заздалегідь попереджати треба, а не ввалюватися шумною компанією з самого ранку, і я не вважаю нормальним, що у твоєї сестри є власні ключі від дому, в якому живемо ми. У нас же ключів від її квартири немає. А якщо ти досі вважаєш, що все нормально, то вставай і сам прибирай і в альтанці, і мий посуд, а я йду відпочивати. В той вечір ми з чоловіком вперше серйозно посварилися. Він захищає сестру, а я намагаюся йому довести, що тепер сім'я – це ми. Не знаю, якщо чоловік мене не почує і не виправить цю ситуацію, то я готова навіть розлучитися і переїхати в свою квартиру. Нехай однокімнатну, але туди, де ніхто не буде вриватися без попередження. А яка ваша думка, хто з нас правий, я чи чоловік? Наскільки нормальним є те, що його сестра має ключі від будинку, в якому живемо ми, і приходить туди тоді, коли їй заманеться?